За генеральним планом розвитку Києва у 1967 році на Оболоні передбачалося збудувати новий житловий масив, найбільший в Києві. Вперше тут були використані нові експериментальні технології у плануванні та будівництві. Автори проєкту намагалися максимально зберегти природний ландшафт в гармонійному поєднанні з архітектурним задумом. Вони відмовились від традиційного квартального планування і використали нові форми у вигляді шестикутників, які підкреслюють неповторність та архітектурну довершеність масиву. Пізніше її повторили іспанські архітектори, проєктуючи нові житлові райони Барселони. На штучній піщаній платформі за короткий термін мали звести великі площі житла. Основні роботи по втіленню проєкту були доручені будівельникам тресту «Київміськбуд-1». У 1971 році були закладені фундаменти перших будинків у третьому мікрорайоні. А вже через 2 роки тут з'явилися перші новосели. Серед самих перших новоселів багато тих, хто ще пам'ятає пристань Оболонь, річкові трамвайчики, єдиний тоді вид транспорту, на якому можна було дістатися своїх новеньких квартир. Ось так тоді виглядала набережна Славутича, а зараз це найулюбленіше місце відпочинку оболонців. Разом з будинками зводились громадські будівлі. Серед них перша поліклініка номер 1. Вже до 1 вересня 1973 року для оболонської дітвори побудували нову школу, першу в районі. Сьогодні в середній школі номер 210 вже вчаться діти та онуки перших учнів. Великою радістю для молодих сімей було відкриття першого дитячого садочка номер 187 оазису тепла, добра і сміху. Садочок, незважаючи на те, що був розрахований на 200 місць, прийняв у свої обійми 360 малят. Але все одно діти були нагодовані, прибрані і завжди доглянуті. 3 березня 1975 року указом Президії Верховної Ради Української РСР був утворений Мінський район нашої столиці, який став 12-м адміністративним районом Києва. У розбудові та зміцненню району брали участь досвідчені спеціалісти, які вкладали у роботу не лише розум і сили, а й свою душу.